Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Говорити буду з Володимиром Єльченко. Це надзвичайний повноважний посол України, колишній посол України в Сполучених Штатах, Австрії, постійний представник України при ООН, останній посол України в Росії. Пане Володимире, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Володимире, зараз, напевно, весь світ, в тому числі і ми, стежать за тим, що відбувається в Казані. Там диктатор зібрав черговий саміт БРІКС. Крім лідерів деяких країн, туди вирішив завітати і генсек ООН Антоніо Гутерреш. МЗС України вже його засудило, так? І, власне, вони вказали на те, наші українські дипломати, що Антоніо Гутерреш відхилив запрошення Києва на саміт миру у Швейцарії, натомість прийняв запрошення від військового злочинця Путіна. Ну, крім того, <clears throat> нагадаю, що окупанти на саміті БРІКС очікують на голів 33 країн. Серед них, власне, буде і лідер Китаю Сі Цзіньпін, прем'єр Індії Нарендра Моді, президент ПАР, президент Туреччини буде, Лукашенко, звичайно, куди без нього, ну і глави Єгипту, Ірану та ОАЕ. Єдине, що там президент Бразилії впав, вдарився головою і вирішив не поїхати, так, але тим не менше, як ми бачимо, не можемо сказати, що Росія знаходиться таки в повній ізоляції. От давайте для початку, власне, з того, що обурило українське суспільство, українських дипломатів з візиту генсека ООН Антоніо Гутерреша на цей саміт БРІКС. Як ви вважаєте, ну, для чого була ця поїздка, наскільки це, ну, не дипломатичний крок для всього цивілізованого світу? Чи це нормально?
Ні, це абсолютно нормально. Я вважаю, що пан Гутерреш ганьбить не лише себе особисто, а і всю організацію. Ну, він не очолює ООН, він очолює секретаріат ООН, хоча часто ми говоримо, що це очільник ООН. ООН, в принципі, ніхто не очолює, це 193 країни-члени, і Генеральна асамблея, Рада безпеки ООН, і інші головні органи, оце є керівні органи організації. Не треба забувати про те, що Гутерреш є лише керівником секретаріату, тобто бюрократом, який найнятий на 4 роки, потім йому продовжили цей термін. Так, він дійсно обирався спочатку у Раді безпеки, потім Генеральної асамблеї ООН, але насправді він, ну, своєрідним чином він представляє організацію, так вважається у світі, так звикли. Але з іншого боку, знаєте, його поведінка, вона свідчить про те, що, ну, на мою особисту думку, знаєте, слабкішого генерального секретаря ООН ще не було в історії. Тобто були різні випадки. Наприклад, пан Трюгве Лі, який очолював секретаріат ООН на початку 60-х років минулого століття, він був фактично усунутий з цієї посади. От, ну, скажімо так, за деякі помилки, неправильну орієнтацію політичну і так далі. Пан Гутерреш, в принципі, ну, я в цьому глибоко впевнений, вже давно перестав мати будь-яке моральне право представляти цю організацію у світі, тим більше, що, ну, як, наприклад, Папа Римський, ну, це посада, яка вважається такою, знаєте, політичний керівник світу. Хоча це далеко не так, але тим не менше, знаєте, емоційно люди часто це сприймають саме так. І дійсно, те, що ви сказали, що він спочатку відмовляється їхати на саміт миру в Швейцарії, хоча йому нічого не заважало це зробити.
Угу.
І, до речі, тоді також був план поєднати його візит туди з заїздом в Україну, тобто відвідати Україну. Він цього не зробив, він направив свою заступницю. Але в Казань він дуже швидко погодився їхати. Тому ця заява МЗС, вона дуже правильна, своєчасна. Я сподіваюся, що наступним кроком буде відміна йому, вірніше, його запрошення відвідати Київ, Україну, яке було йому передано. Причому саме оголосити про відміну. Не просто так тихо, знаєте, натякнути чи сказати, що ми вас не хочемо бачити в Україні, а просто про це сказати відкрито.
Угу.
І не лише в Твіттері і Фейсбуці, а зробити офіційну заяву. Тому що це людина, яка, як уже можна повністю бути переконаним, знаходиться під впливом Російської Федерації. Я не знаю чому, це важке питання, в ньому треба розібратися.
Ну, ви самі сказали, що він слабкий, Росія відчуває тут десь над ним свою силу, і, можливо, саме тому.
Так, він слабкий.
Плюс в ООН Росія продовжує існувати і час від часу головувати, тому, ну, напевно, що певні якісь зв'язки.
Єдине,
Я хотіла уточнити, коли ви говорите про те, що треба оголосити йому відмову. Як ви вважаєте, а чи зможе ось цю відмову <clears throat> Києва якось в своїх політичних цілях, в політичному шантажі усього світу використати потім Росія?
Росія може використовувати все, що завгодно. Вона це робить і без наших заяв. От вчора було засідання Ради безпеки ООН, там знову Небензя ніс якусь околесицю, маячню. Крім цього, Росія вже двічі в цьому місяці скликає, вірніше, просить скликати Раду безпеки з питань, ну, наприклад, там знову постачання західної зброї до України або звірство українських збройних сил у Курській області. Ну, тобто повна маячня. І, знаєте, це призводить до того, що от паралельні процеси: з одного боку, ніяка абсолютна роль генерального секретаря ООН, з іншого боку, неспроможність повна Ради безпеки будь-які питання вирішити. І не лише щодо України. Тут же треба ще згадати про те, ну, у нас це не з'являється на перших шпальтах новин, тому що у нас своїх новин вистачає, на жаль, негативних. А Росія продовжує блокувати будь-які позитивні рішення по Сирії, категорично виступає проти підсилення санкцій проти Північної Кореї. Ну, тепер ми вже бачимо чому. Не погоджується розглядати питання про збільшення режиму санкцій проти Ірану. Заважає врегульовувати конфлікти в Африці, Судан, Малі, там інші країни, я можу з десяток назвати інших регіональних проблем, де саме роль Росії, чи її активні дії в Раді безпеки ООН не дозволяють нормально приймати рішення.
Угу.
І тому мусимо визнати, що Росія вже давно перетворила і Раду безпеки ООН, і Генеральну асамблею ООН в цілому в такий, знаєте, своєрідний додаток до шоу Скабєєва і Соловйова. Тобто вони показують так.
І вдало це використовує, абсолютно.
Але з іншого боку, ви знаєте, крім російського населення, це ні на кого не діє. Тобто вони просто, знаєте, роблять вирізки з засідань Ради безпеки ООН, де виступає Небензя, їх постійний представник, і потім це все показують по російському телебаченню.
Угу.
От і все. Ніхто в світі це не дивиться і цьому не вірить.
Пане Володимире, але тим не менше, все рівно, якщо Росія навіть робить ставку на своє населення, та і заради нього ця вся картинка, все рівно весь світ бачить, що робить Росія. Вона продовжує тероризувати і інші країни, і вбивати українців. Світ якось цивілізований, та ось ця вісь добра умовно, вона намагається її якось ізолювати, ввести якісь санкції. А тут ми бачимо, що абсолютно спокійно в Казань злітаються президенти, які з нами дружать, в тому числі та президент Туреччини Ердоган, наприклад. Ми бачимо лідера Китаю і знаємо його таку невизначену досі позицію по Україні, тому що ніби він каже, що він не підтримує цю війну Росії проти України і він за територіальну цілісність, тим не менше він летить до Путіна. І виходить так, що весь світ намагається ізолювати Путіна, а він збирає все рівно своїх союзників та партнерів. І от чи може він разом із ними все ж таки зробити так, щоб тиск західних санкцій був на ньому принаймні послаблений?
Ні, це йому не вдасться. Ну, по-перше, ви знаєте, 33 країни у порівнянні, ну, наприклад, з тією ж сотнею країн, які відвідали швейцарський саміт миру щодо України, це, звичайно, набагато менша цифра. Тим більше, що від цих 33 треба відняти, ну, там же, знаєте, такі діячі, наприклад, будуть, як президент Республіки Сербської, пан Додік, який Боснію не представляє. Це є одна з трьох складових частин цієї країни, причому та складова, яка фактично гальмує розвиток цієї країни, Боснія маю на увазі, і користується повною підтримкою Російської Федерації.
Там будуть лідери Сирії, Ірану, ну, Білорусь ви вже назвали, це ясно. Китай і Туреччина – це окрема історія, це країни своєю власною зовнішньою політикою. Знаєте, Ердоган намагається проводити те, що, знаєте, наш колишній президент Леонід Кучма називав багатовекторністю. Оце зараз політика Туреччини. Тобто, з одного боку, лідерство, скажімо так, в ісламському чи тюркомовному світі, з іншого боку, інші вектори, тобто вони не хочуть ні з ким сваритися, хочуть з усіма дружити. І для нас важливо те, що Туреччина, Ердоган особисто підтримує нас, і, до речі, він ніколи не піддав сумніву те, що Крим є частиною України. У Китаї інша історія.
Ну, там у Ердогана по Криму можуть бути свої питання і своє бачення в тому числі.
Так, можливо, вони є. На цей предмет існують різні теорії, там про навіть аж до зазіхання Туреччини на Крим, там десь у далекому майбутньому. Але це все теорії. На сьогодні позиція Туреччини нас цілком влаштовує. По Китаю це окрема історія також, тому що Китай хоче, ну, остаточно, скажімо так, застовбити за собою місце другого полюса в двополярному світі, тобто фактично підм'яти Росію під себе і стати поруч з Сполученими Штатами, ну, головними двома країнами, які будуть розпоряджатися усім світом і поділять його на сфери впливу, скажімо, там західна і східна півкуля, ну, я умовно кажу. Тим більше, що, знаєте, хоча Китай постійно заявляє на всіх рівнях, що він проти, ну, вони не називають агресію, вони кажуть, проти війни Росії проти України і за мир у всьому світі, а насправді, як вже доведено багатьма розвідками, і не лише, Китай продовжує, як і з самого початку широкомасштабної війни, постачати Росії і безпілотники, і запчастини до них, і електроніку різну, і так далі. Хоча, з іншого боку, Китай певні санкції проти Росії, західні санкції, я маю на увазі, він їх дотримується. Тобто китайські банки все менше і менше співпрацюють з російськими банками, це, до речі, створює багато проблем для Росії, ну і таке інше.
Угу.
Ну, стосовно інших лідерів, які ви назвали, там Об'єднані Арабські Емірати, наприклад, вони завжди відрізнялися, принаймні за часи моєї роботи в Організації Об'єднаних Націй, ця країна завжди була, якщо не проросійською, то принаймні, ну, країною, наприклад, от як Швейцарія, яка тримає дуже багато активів російських у своїх банках. Об'єднані Арабські Емірати стали таким своєрідним хабом чи притулком також і для російських олігархів, і для власності, яка перереєстровується дуже активно із західних країн на ОАЕ, і гроші, які прямують в банки цієї країни. Тобто країна з цього, скажімо так, стриже купони. Так що у них також своя позиція. З іншого боку, вони допомагали нам декілька разів, наприклад, в обміні військовополоненими. За що ми їм маємо бути вдячні, але ну, сказати, що це держава з проукраїнською політикою, аж ніяк не можна. І я до цього веду, що, знаєте, цей саміт briks в Казані, ну, окрім, власне, лідерів briks, хоча президента Бразилії там не буде, він нібито випадково впав.
Ну, от питання, чи випадково? Ви як дипломат вірите в такі випадковості?
Так, і чи взагалі він впав?
Тому що, знову ж таки, згадаємо слова Путіна про те, що він не прийде на зустріч Великої Двадцятки, мовляв, щоб не підставляти свого друга, президента Бразилії, тому що ж нащо йому зайві клопоти. От і тут тоді питання, чи випадково він впав, як ви вважаєте?
Ви знаєте, я думаю, що не випадково. Тобто, ну, мені здається, що бразильська сторона шукала якісь, знаєте, причини, які б дозволили не їхати, і вони знайшли таку причину. Побачимо, що буде далі. Бразилія проводить дуже обережну політику, маю на увазі зовнішню. Вона не бажає переривати зв'язки з Сполученими Штатами, тому що це країна дуже сильно залежна від США, ну, як і багато інших країн Латинської Америки, якщо не всі, ну, там, крім Куби, можливо, і Нікарагуа. Таким чином, ну, і Венесуели, зрозуміло. Таким чином, я б сказав так, що, значить, на саміт в Казані Путіну вдається зібрати, окрім традиційних учасників цього об'єднання і там спостерігачів чи асоційованих членів, ну, таку купку маріонеток на кшталт, ну, тієї ж Венесуели, там, чи Білорусі, чи Ірану. От і всі країни, на які він може покладатися. До речі, візьміть будь-яке голосування Організації Об'єднаних Націй в Генеральній асамблеї по українському питанню, і ви побачите, що це будуть ті ж самі всі країни, там їх, ну, до десятка, які голосують проти всіх наших резолюцій, ну і ще там якась певна кількість, які утримуються, чи виходять із зали, чи не голосують, і таке інше. От і вся та база підтримки, на яку може розраховувати Путін.
Власне, пане Володимире, я хотіла запитати, а наскільки Путін сам зараз є маріонеткою? Ми пам'ятаємо останні візити лідера Сі Цзіньпіня до Росії і як росіяни приїздили до Китаю, як вони перед ним, ну от просто найкращі прийоми, Всі найкращі слова тільки до лідера Сі Цзіньпіня. Ми розуміємо, що Росія залежна від Китаю. От наскільки зараз на цьому саміті буде відчуватися, що лідер цього БРІКСа – це Путін? Чи все ж таки тут можемо побачити те, що Китай буде грати тут основну роль? От що ви бачите?
Ну, для цього треба подивитися на хід саміту і його результати. Ну, мені здається, що всі будуть бігати на поклон до Сі Цзіньпіна в першу чергу, а потім вже до Путіна. Ну, це моя особиста думка. Я не думаю, що Путіну вдасться підняти якимось чином свій авторитет в результаті цього саміту, хоча зрозуміло, що Скабєєва і Соловйов будуть розповідати, що це взагалі історичний саміт, і він показав, що Росія там виходить із санкцій, з ізоляції і таке інше. Але тим не менше, це доконаний факт. Якщо згадати, що ще буквально там десяток років тому, ну трохи більше, навіть коли вже Путін став президентом, ми ж весь час чули з Москви, що це частина європейської цивілізації, що вона от з Європейським Союзом, вони ж навіть там збиралися на певному етапі заявку в НАТО подавати і стати там якимось там асоційованим членом Європейського Союзу. Хіба про це зараз можна реально говорити? Тобто Росія, вона скатилася до того місця, власне, в якому вона весь час історично і була. От на азійському континенті величезна держава, не розвинута абсолютно, ну, крім там певної частини європейської території Росії. Країна, ну, східна половина якої повністю залежить від торгівлі з Китаєм. Китай масово виводить і вивозить природні ресурси із Сибіру. Китай вже не соромиться навіть публікувати карти в офіційних своїх джерелах, в новинах, по телебаченню і в газетах, і в інтернеті карти, де ну, фактично половина Сибіру маркується як територія Китаю. Тобто це ті території, які свого часу Російська імперія відхапала від Китайської імперії, і так воно і залишилося. Просто пройшло вже багато часу, про це мало хто пам'ятає, я думаю, навіть в тій же Росії. Я вже не кажу про інші країни світу. Але тим не менше це факт. Тобто Китай просто він живе абсолютно в іншому такому, знаєте, часовому вимірі. Те, що для нас там 5-10 років, для Китаю це 500 там, чи 1000 років. Тобто вони нікуди не поспішають. Вони прекрасно усвідомлюють, що прийде час, і як тільки з'явиться можливість, вони повернуть собі і той же Тайвань, і половину Сибіру російського тепер, і, можливо, багато іншого є у них в головах, ми про це не знаємо.
Мгм.
Ну, але у них своя політика, нам своє робити, нам потрібно щонайменше зберегти отаку китайську нейтральність, тому що
Власне, та, пане Володимире, у них, у Китаї абсолютно своя політика, але в них є і свій план щодо мирного завершення війни в Україні, та який, власне, Китай просуває, і в нього є певне своє бачення. Ми розуміємо, що питання України на цьому саміті в Казані обов'язково буде підніматися, обов'язково Путін буде його згадувати. Я впевнена, що він знову наговорить, придумає якусь нову історію про те, що, мовляв, і Ленін Україну придумав, і ще щось, ми впевнена, що ми почуємо якісь нові перли. Але тут питання України. Як ви вважаєте, чи зможе Китай якось переконати Росію в тому, що треба якось вже нарешті поступатися? Чи все ж таки Росія, можливо, запропонує ще й свій план?
я не думаю, чесно кажучи, що Китай на даному етапі до цього вже готовий. Тобто у Китаю, як ви правильно говорите, абсолютно свій такий особливий порядок денного, він нікуди не спішить. Для нього, до речі, ну це також одна з теорій, з нею можна погоджуватися чи ні, але Китай, в принципі, як деякі вважають, він зацікавлений в якомога довшому продовженню цієї війни, цієї агресії, тому що вона ослаблює Росію, і вона, як не прикро це визнавати, ослаблює і Захід, тому що, ну, Захід витрачає шалені кошти, постачає нам зброю, зусилля, фінанси, просто відволікається увага від багатьох інших питань, а Китаю це вигідно, тому що там десь маячить тайванське питання, знаєте, за горизонтом, можливо, ще не на горизонті, а за горизонтом. Тобто, чим більше буде втягуватися західний світ в інші проблеми, тим легше, можливо, так вважає Китай, йому буде вирішити остаточно тайванське питання. Побачимо. Що стосується його мирного плану щодо України, знаєте, це мені нагадує таку декларацію 25-го з'їзду КПСС. Тобто, от ми за мир во всьому мірі. Тобто, з таким же успіхом я б міг би сісти вам і за 10 хвилин написати план мирного вирішення тайванського питання. Ну і що з того? От кому це потрібно, хто на це буде звертати увагу.
Мгм.
Так і на китайський план, чи китайсько-бразильський, абсолютно, знаєте, свідомі люди, чи, ну, притомні люди, вони просто не звертають на це ніякої уваги. До речі, вже і Китай давно про цей план нічого не говорить.
Та, ну, але з іншого боку, якщо ми говоримо про ось цей китайський план, про те, що там за все хороше проти всього поганого, знаєте, немає конкретики, можливо, в цьому і полягає певна тактика Китаю, щоб з конкретикою до нього приходили і він торгувався. Я хотіла ще запитати вас, пане Володимире, наостанок, ось цей саміт БРІКС, він може стати проблемою для Заходу? Чи Захід на це дивиться просто як спостерігач?
Я думаю, що проблемою це не стане. Ну, це вже не перше, вже з десяток, якщо не більше було подібних самітів. Так, дійсно, briks, ну, потрошки обростає новими членами. Знаєте, тут я бачу небезпеку не в самому цьому саміті, або факті його проведення, або тому, які там будуть прийматися рішення, тому що нічого там радикально революційного вони не схвалять. Ну, до речі, як приклад, згадайте, свого часу була ідея ввести там якусь спільну валюту briks. Ну і де ця валюта? Тобто нічого у них серйозного не виходить. А от те, що вони ну, під проводом Росії, в першу чергу, можливо, за допомогою того ж самого Китаю, намагаються створити якийсь центр тяжіння, тобто своєрідну таку іншу міжнародну організацію чи об'єднання, яка буде противагою тому ж самому НАТО чи Європейському Союзу. Тому що сьогодні ми говоримо про те, що от є, скажімо так, колективний так званий Захід і є глобальний Південь. Але якщо у колективного Заходу є об'єднання, ну, абсолютно визнані, ну, ті ж самі НАТО і ЄС, то у глобального Півдня, в принципі, ну, нічого такого немає, крім briks, тому що колись був рух неприєднання. Він був центром тяжіння для багатьох, багатьох десятків країн, які виступали там проти імперіалізму, там, за якийсь там соціалізм і так далі, чи за справедливість у всьому світі, знову ж таки, якщо не під проводом Радянського Союзу колишнього, то під таким, знаєте, тихим контролем. А от на сьогоднішній день такого об'єднання немає. І briks, в принципі, можливо, вони так і хочуть його зробити отаким своєрідним, знаєте, еталоном, який буде приваблювати все більше і більше країн глобального півдня. І, до речі, це все наводить мене на думку, з якої ми, власне, почали нашу розмову, що все це ще далі розмиває Організацію Об'єднаних Націй і інші, скажімо, регіональне об'єднання, такі як ОБСЄ, чи там Ліга Арабських Держав, чи Африканський Союз. Тобто світ дуже сильно міняється, не працює та система колективної безпеки, яка так важко створювалась, починаючи з 1945 року, ну, власне, зі створення ООН. І це поганий знак. Це говорить про те, що або треба повністю зруйнувати ООН і створити щось абсолютно інше, а для цього, як я не втомлююсь казати, хоча це не дуже популярна думка, потрібна Третя світова війна. Інакше це буде ООН 2.0, і нічого кращого з нього не вийде. Треба такий, знаєте, колосальний злам того світу і тієї системи безпеки, яку ми маємо на сьогодні, для того, щоб почати створювати щось нове. Ну, але Знаєте, я боюсь, що в цій війні просто згорять всі, і вже тоді не потрібна буде ніяка ні ООН, ні інша організація.
Угу. Пане Володимире, а говорячи, от ми справді з вами говорили вже і в інших ефірах, та, про те, що ООН, воно потребує реформ, або повністю його видозмінити, або його зробити кенсел і створити щось нове, так? Тому що, ну, ми, як українці, не розуміємо, чому там час від часу головує Росія, і ми коли чуємо Небензю, то, ну, просто не розуміємо, як ця людина може там знаходитись. Але тим не менше, от ООН, воно зараз от в такому стані, яке вимагає реформації. А чи може ось це об'єднання, як ви кажете, глобального півдня бути зараз сильнішим за ось Захід об'єднаний? Тому що, ну, знову ж таки, говорячи про саміт БРІКС, та там приїхали різні лідери, але не усі вони між собою доходять згоди в усіх питаннях.
Так, і саме тому <clears throat> багато з них не в захопленні від того, що падає чи зменшується роль Організації Об'єднаних Націй, тому що вони все-таки на неї покладаються. Це ж ми, ну, у нас просто нема часу, щоб згадати про ну, не знаю, мільярд проблем, які існують в тому ж глобальному світі: Індія, Пакистан, Китай і всі його сусіди майже, от вся Південно-Східна Азія, Далекий Схід, Африка, Близький Схід. Тобто це все ті проблеми, ті конфлікти, ті теми, ну, які принаймні можуть хоч дискутуватися, якщо не вирішуватися в рамках Організації Об'єднаних Націй. Якщо такої організації не стане, то виникає питання, хто буде це все вирішувати. Без колективного Заходу, без Сполучених Штатів Америки, тих же самих, жоден конфлікт в світі вирішений бути не може. І тому, ну, хоча я не є прихильником реформи ООН, тому що я вважаю, що вона просто неможлива. ООН себе вичерпала абсолютно, і на реформування ця організація не здатна. Але тим не менше, я думаю, що ми, можливо, ну, під ми, я маю на увазі весь світ, має, мабуть, пройти якісь певні такі, знаєте, трагічні етапи. Тобто, наприклад, ну, повний розпад системи тієї безпеки, яку ми на сьогодні маємо, чи вже, в принципі, не маємо, тому що вона вже розвалилася, підсилення якихось регіональних, субрегіональних об'єднань, таких як Глобальний Південь, там, чи briks, чи, може, щось ще придумають. І лише після цього людство зрозуміє, що все-таки треба щось робити для того, щоб мати універсальну систему, а не просто поділити світ на дві половини, тобто там демократії і недемократії.
Угу.
І що після цього воювати ще тисячу років? Тобто так чи інакше, якась інша універсальна організація має бути створена. Я думаю, що це відбудеться. Можливо, Не при нашому житті, але будемо на це сподіватися.
Будемо сподіватися, що таки при нашому, пане Володимире. Я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нас. Володимир Єльченко, надзвичайний повноважний посол України, колишній посол України в США, Австрії, постійний представник України при ООН і останній посол України в Росії. Хотілося, щоб це вже були і останні дні ось цієї поки що не роздробленої Росії, цієї імперії. Я вам дякую. Дякую також усім, що були з нами. Ще побачимось.